Доброго дня! Я Пекний Тимофій із Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. А це мій колега. Мій колега, у якого я взяв відео, Майкл Прінгл, він лор-консультант у лікарні королеви Олександри. Це відео про лікування носової кровотечі або епістаксису. Воно призначене для лікарів без досвіду роботи в лор-відділенні, які щойно починають свою кар'єру. Епістаксис – це найпоширеніша невідкладна лор-кровотеча, з якою більшість людей стикаються протягом життя. І зазвичай вона є невеликою, самообмежувальною і легко контролюється. Однак іноді носові кровотечі можуть бути проливними і небезпечними для життя, тому до епістаксису завжди потрібно ставитися серйозно. Ми обговоримо анатомію носа, можливі причини епістаксису та ведення пацієнта з епістаксисом, що відповідає стандартним принципам загальної оцінки, першої допомоги, збору анамнезу, обстеження та лікування. Не обов'язково в такому порядку, але всі аспекти будуть розглянуті. Анатомія носа. Ніс – це порожнина трикутної форми з верхівкою зверху і основою знизу, розділена на дві половини серединною перегородкою, яка називається носовою перегородкою. Носова порожнина має глибину близько сім-вісім сантиметрів. На бічній стінці носа є кісткові вирости, вкриті пухкою слизовою оболонкою, які називаються носовими раковинами. Дуже важливо відзначити, що дно носа лежить у горизонтальній площині. Пацієнти мають схильність закидати голову назад, коли їх обстежують або виконують тампонаду. Намагайтеся тримати голову в горизонтальній площині, щоб бути певними, що марлевий тампон вставляється в правильному напрямку. Тіло нижньої щелепи повинно розміщуватись паралельно підлозі. Однією з функцій носа є зігрівання повітря, яке ми вдихаємо, і для цього ніс має дуже багате кровопостачання. П'ять артерій кровопостачають перегородку, дві з яких є гілками внутрішньої сонної артерії, а три – гілками зовнішньої сонної артерії. Всі ці артерії анастомозують у передній частині перегородки в ділянці Літла або ж Кісельбаха. Близько вісімдесят відсотків епістаксисів походять із зони Літла. Бічна стінка носа теж має багате кровопостачання. Причини епістаксису можна розділити на місцеві та загальні. Місцеві причини включають запалення, травми, структурні аномалії, застосування медикаментів, пухлини. До загальних причин відносять гіпертензію, деякі лікарські засоби, спадкові захворювання крові та судин, лейкемію. Найпоширенішою формою травми є постійне колупання в носі, але також хірургічні операції на носі, переломи носа або переломи основи черепа можуть спричинити епістаксис. Запальні причини включають алергічні, інфекційні, носові поліпи та гранулематоз Вегенера.
Виділяють і такі структурні аномалії, як викривлення шпора або перфорація перегородки, що сприяють носовій кровотечі. На цьому зображенні видно перфорацію перегородки носа, яка може кровоточити по краях. На початкових етапах лікування інтраназальні стероїди можуть викликати кровотечу. Пухлини в носі зустрічаються дуже рідко, але початковий прояв може бути у вигляді епістаксису. Для більшості носових кровотеч причина невідома. Перша допомога. Як зупинити носову кровотечу. Якщо у пацієнта активна кровотеча, необхідно розпочати заходи першої допомоги для зупинки кровотечі. Пацієнта слід посадити, нахиливши уперед, зігнувши шию і підставити йому під підборіддя миску. Слід умовити його виплюнути кров, яка потрапляє в горло, оскільки проковтнута кров може викликати нудоту і блювоту. Потім слід затиснути нижню м'яку частину носа. Натискання носа в цій ділянці переслідує дві мети. Воно чинить тиск безпосередньо на зону Літла, місце походження кровотечі, і закриває ніздрі, щоб кров не могла витікати через них. Кровотеча, яка продовжується, незважаючи на таке затискання, заповнить носову порожнину і кров згорнеться. Пальцевий тиск потрібно утримувати близько десяти хвилин. Через пару хвилин пальці втомляться, і пацієнт повинен поміняти руку або попросити когось іншого натиснути на ту саму ділянку. Як не зупиняти носову кровотечу? Неправильний спосіб зупинити носову кровотечу – натиснути на перенісся і нахилитися назад. Як видно з цих зображень, тиск на перенісся не впливає на те, що відбувається в носовій порожнині, і тому абсолютно неефективний для зупинки носової кровотечі. Тиснути слід нижче, на м'яку частину носа. Загальний огляд. Одночасно з наданням першої допомоги важливо оцінити загальний стан пацієнта, чи є ознаки травми або пов'язаної з нею черепно-мозкової травми. Чи є ознаки шоку, наприклад, пацієнт блідий, спітнілий, вкритий холодним і липким потом, тахікардія, запаморочення або сплутаність свідомості. Якщо є будь-які ознаки шоку в анамнезі, або є надмірна кровотеча, або активна кровотеча, необхідно ввести катетер і почати внутрішньовенне введення рідини. Дуже важливо, щоб пацієнт у стані шоку не покидав відділення невідкладної допомоги, поки його не буде реанімовано. Під час надання першої допомоги та загального огляду ви почнете збирати анамнез. Важливо знати, коли почалася кровотеча, як довго вона триває і з якого боку. Попросіть пацієнта оцінити об'єм крововтрати. Наприклад, чи заповнить кров яєчну шкаралупу, чашку або миску, чи просочить вона носовичок, серветку для обличчя або рушник. Кров витікає переважно спереду чи ззаду в горло. Чи є в анамнезі травми, гіпертонія, захворювання печінки або порушення згортання крові в них самих або в родичів. Чи вживають вони алкоголь і чи приймають будь-які ліки, такі як варфарин, аспірин, нестероїдні препарати або клопідогрель.
Обстеження. До моменту огляду, сподіваємось, хтось вже виміряв артеріальний тиск та пульс. Якщо ні, то обов'язково перевірте їх. Подивіться на обличчя пацієнта на предмет наявності ознак спадкових геморагічних телеангіектазій або захворювань печінки. Перед тим, як оглянути ніс пацієнта з носовою кровотечею, аби спробувати визначити місце кровотечі, ви повинні підготуватися. Ви повинні захистити себе, оскільки пацієнт з епістаксисом може чхнути або кашлянути, розбризкавши на вас краплі крові. Важливо мати халат, рукавички, маску та захист для очей. Вам знадобиться налобний освітлювач, відсмоктувач і місцевий анестетик, наприклад, лідокаїн. Візьміть шпатель для язика, щоб оглянути глотку, і щипці МакГіла, щоб видалити згустки із задньої стінки глотки. Вам знадобляться зажим Тіллі і назальне дзеркальце для огляду внутрішньої частини носа. Також вам потрібно взяти вату, палички з нітратом срібла, крем синтоміцин і назальні тампони Мероцель. Посадіть пацієнта так, щоб його очі дивились прямо перед собою, так щоб дно порожнини носа знаходилось в горизонтальній площині. Попросіть принести носове дзеркало, яке використовують для огляду носа. Потрібно трохи потренуватися, щоб правильно користуватися цим інструментом. За допомогою відсмоктувача видаліть будь-які згустки крові з носа. Якщо згусток крові знаходиться глибоко в носовій порожнині, знадобиться менший відсмоктувач. Опирскайте порожнину носа спреєм з адреналіном та дикаїном. Цей спрей змушує судини слизової оболонки носа скорочуватись, дозволяючи краще бачити носову порожнину та виконує роль знеболення. Поки спрей діє, огляньте задню стінку глотки, чи немає там згустків крові, які слід видалити за допомогою щипців МакГіла або відсмоктувача. Огляньте ніс, щоб визначити місце кровотечі, уважно дивлячись на область Літла. Відповідне лікування залежить від результатів огляду. Для лікування пацієнта з епістаксисом дуже важливо, щоб вам допомагала медсестра, оскільки нерідко пацієнт може знепритомніти. Якщо у пацієнта була невелика кровотеча, яка зупинилась і не видно точки кровотечі, то лікування полягає в нанесенні простого синтоміцинового крему і навчанні про відповідні заходи першої медичної допомоги. Якщо ви виявили дуже помітні судини або точку кровотечі в ділянці Літла, лікування буде полягати в застосуванні паличок з нітратом срібла або біполярної електрокоагуляції. Судина, виявлена глибше в носовій порожнині, ймовірно, може бути артеріальною, і лікування повинно включати біполярну діатермію.
Якщо кровотеча переважно передня і не видно точки кровотечі, або якщо срібний азотний стрижень не спрацював і кровотеча триває, то лікування буде проводитися за допомогою восьмисантиметрового тампону Мероцель. Якщо кровотеча переважно задня і немає інших джерел посилення кровотечі, то лікування слід проводити за допомогою десятисантиметрового тампону Мероцель. Якщо кровотеча не контролюється тампоном Мероцель і є переважно передньою, то можна застосувати лише передню тампонаду носа марлевим тампоном. Однак, якщо кровотеча не контролюється тампоном Мероцель і є переважно задня та рясна, слід використати задню тампонаду із катетером Фолі. Обстеження. Кожному пацієнту з більш-менш значною кровотечею слід зробити повний аналіз крові. Якщо пацієнт приймає варфарин, необхідно перевірити міжнародне нормалізоване відношення. Аналіз на згортання крові необхідний лише у випадку наявності в анамнезі порушень згортання крові, сімейного анамнезу порушень згортання крові, надмірного вживання алкоголю або захворювань печінки. Залежно від історії хвороби пацієнта можуть знадобитися інші аналізи крові. Припікання азотнокислим сріблом. Якщо початкову точку можна побачити на перегородці, ймовірно, варто спробувати припікання азотнокислим сріблом. Альтернативою, якщо вона у вас є, може бути використання біполярної діатермії. Перегородку потрібно буде знеболити. Найкраще це зробити за допомогою шматочка вати, просоченого місцево діючою анестезуючою та протинабряковою речовиною, наприклад, простою сумішю лідокаїну та адреналіну, який можна помістити в носовий хід. Щоб уникнути оніміння губ, пацієнту слід дати серветку для витирання місцевого анестетика. Утримуйте голову так, щоб дно порожнини носа було у горизонтальній площині. Відкрийте ніздрю з допомогою носового дзеркала і введіть вату так, щоб вона прилягала до перегородки над точкою кровотечі. Залиште ватку на десять хвилин, щоб речовина подіяла. Через десять хвилин видаліть вату, використовуйте носове дзеркало, щоб виявити точку кровотечі. Візьміть паличку з азотнокислим сріблом і почніть із створення кола навколо точки кровотечі, потім рухайтеся в напрямку до неї. Коли ви дійдете до точки кровотечі, натисніть на неї приблизно десять секунд. Перегородка побіліє при контакті з паличкою з нітратом срібла. Ніколи не припікайте обидві сторони перегородки на одній ділянці одночасно. Після закінчення процедури, якщо у пацієнта немає алергії, можна нанести синтоміциновий крем. Для цього потрібно нанести трохи крему на кінець ватної палички і протерти нею оброблену ділянку, а також шкіру присінку, де в волосяних фолікулах можуть бути бактерії. Попросіть пацієнта залишитися в кімнаті очікування приблизно на сорок п'ять хвилин. Ви повинні проінструктувати пацієнта про методи надання першої медичної допомоги та порадити йому уникати будь-якої напруженої діяльності, щоб не подряпати ділянку, а також уникати дуже гарячих ванн або душу протягом наступних кількох днів.
Носові тампони Мероцель. Якщо нітрат срібла не допомагає, або якщо не видно точки кровотечі, а кровотеча продовжується, тоді необхідно використати назальний тампон. Тампони Мероцель випускаються у двох розмірах – восьмисантиметровий та десятисантиметровий. Якщо кровотеча переважно передня, не надто сильна, використовуйте восьмисантиметровий тампон. Якщо кровотеча іззаду або вона сильніша, слід використовувати десятисантиметровий тампон. десятисантиметровий тампон проходить по дну носа і досягає склепіння носоглотки. Мероцельний тампон – це тверда зневоднена губка, яка не повинна контактувати з водою до того, як її буде введено в ніс. Якщо кровотеча з обох боків носа або ви не впевнені, з якого боку кровотеча, то можна затампонувати обидві сторони носової порожнини. Вам повинна допомагати медсестра, оскільки існує ймовірність того, що пацієнт може знепритомніти. Дуже важливо, щоб ви були одягнені в халат, рукавички, маску і захисні окуляри. Вам знадобиться шпатель для язика та пінцет МакГіла, щоб видалити згустки задньої стінки глотки. Вам потрібно взяти носове дзеркало, відсмоктувач, місцевий анестетик, тампони Мероцель та крем синтоміцин. Тримаючи голову рівно, очі дивляться вперед, а дно носа знаходиться в горизонтальній площині, видаліть з носа згустки крові за допомогою відсмоктувача. Потім опирскайте ніс спреєм з місцевим анестетиком. Також попередьте пацієнта, що він може потрапити в горло і викликати відчуття оніміння в горлі, тому слід уникати гарячих напоїв протягом декількох годин. Якщо немає алергії, безпосередньо перед тим, як ставити тампон Мероцель, його можна змастити кремом синтоміцин або змащувальним гелем. Гель почне наводнювати тампон, тому діяти потрібно швидко. Знову ж таки, тримайте голову в горизонтальній площині. Буде добре, якщо медсестра підтримує потилицю пацієнта. Тампон затискають між пальцями і вводять у ніс приблизно під кутом сорок п'ять градусів. Його слід просунути приблизно на один сантиметр, потім повернути так, щоб він лежав у горизонтальній площині і досить швидко проштовхнути до кінця в носову порожнину. Після цього мероцель необхідно гідратувати. Візьміть шприц на десять мілілітрів, заповнений фізіологічним розчином і зелену голку. Вставте голку в кінець тампона Мероцель і повільно введіть десять мілілітрів. Пацієнт повинен тримати миску під підборіддям, щоб зловити фізіологічний розчин, який може витекти. Закріпіть на носі або на щоці нитку від тампона Мероцель. Нитки не повинні тиснути на присінок носа, аби не спричинити контактного некрозу. Обидві нитки від закладених тампонів можна зв'язати разом. Мероцель повинен залишатися в носі приблизно двадцять чотири години, перш ніж його виймати. Перед зняттям його слід регідратувати, використовуючи ту ж саму техніку, що описана вище. Якщо пацієнт дуже занепокоєний, можна дати невелику дозу діазепаму. Пацієнти похилого віку з двостороннім тампонуванням потребують ретельного спостереження, оскільки у них може виникнути гіпоксія.
Задня тампонада із катетером Фолі. Заднє тампонування і застосування катетера Фолі може знадобитися, якщо мироцель не зупиняє кровотечу або кровотеча є рясною. Якщо кров тече в горло, переднє тампонування потрібно комбінувати із заднім, наприклад, із катетером Фолі. Вам повинна допомагати медсестра, оскільки пацієнт може знепритомніти. Важливо переконатися, що ви одягнені в халат, рукавички, маску і захисні окуляри. Вам знадобляться шпатель для язика, носове дзеркало і щипці МакГіла, щоб видалити згустки із задньої стінки глотки. Підготуйте освітлювач, відсмоктувач, зажим Тілі для укладання носового тампона, місцевий анестетик у спреї, катетер Фолі. Знайдіть марлевий тампон, шприц на десять мілілітрів, фізіологічний розчин та затискач для пупка. Існує багато способів закріпити катетер Фолі. Один з них – відрізати отвір для відтоку, а потім натягнути його вздовж катетера на всю довжину. Підготуйте це перед початком роботи. Тримаючи голову на одному рівні з переніссям і в горизонтальній площині, огляньте глотку і видаліть згустки, які можуть звисати з постназального простору. Якщо у пацієнта встановлений мироцель, перед його видаленням слід провести регідратацію. Повільно введіть десять мілілітрів фізіологічного розчину в тампон і зачекайте кілька хвилин. Витягніть тампон, видаліть будь-які згустки з носової порожнини за допомогою відсмоктування і ще раз огляньте ніс на предмет кровотечі. Тримаючи голову в горизонтальній площині, зросіть порожнину носа місцевим анестетиком. Проведіть катетер Фолі по дну носа, і якщо ви бачите, як його кінчик входить у ротоглотку, але не бачите його на задній стінці глотки, переконайтеся, що катетер введено щонайменше на десять сантиметрів. Потім повільно надуйте балон фізіологічним розчином і злегка потягніть катетер назад, щоб балон увійшов у нижній отвір носоглотки. Попросіть медсестру потримати катетер під натягом. Балон буде закривати хоану, герметизуючи половину носа.
Це має запобігти витіканню крові із задньої частини носової порожнини, так що будь-яка кровотеча, що продовжуватиметься, сподіваємось, збереться в носовій порожнині і буде тампонованою. Задня тампонада катетером Фолі комбінується з передньою тампонадою із використанням марлевого тампона та вісмут-йодоформної пасти. Як альтернативу можна взяти синтоміцинову емульсію. Захопіть носовим затискачем Тіллі марлеву стрічку приблизно відстані десять сантиметрів від кінця. Попросіть медсестру підтримати голову, утримуючи її в горизонтальній площині. Укладіть тампон уздовж дна носа, щоб створити подвійний шар марлі. Зніміть пінцет і візьміть марлеву стрічку приблизно на відстані восьми сантиметрів від ніздрі і накладіть ще один шар поверх першого. Таким чином продовжуйте накладати шари стрічки, працюючи зверху вниз. Коли носова порожнина буде заповнена, заповніть присінок, тобто область безпосередньо всередині ніздри рештою марлі. Відріжте зайвий кінець. Тепер у вас залишилися два кінці марлевої стрічки, що, що стирчать з носа. Просуньте їх у присінок носа. В ідеалі у присінок можна було б помістити трохи більше марлі, так щоб вона трохи виступала з ніздрів. Просуньте відрізаний наконечник для відтоку вздовж катетера так, щоб він прилягав до кінця тампона. Тримаючи катетер Фолея в полі зору, накладіть пупковий затискач. Це зупинить рух катетера і забезпечить герметичність. У цьому прикладі, через те, що я не використав достатню кількість марлі, видно, що катетер торкається до крила носа. Це може призвести до некрозу. Для того, щоб виправити це, я вставив шматочок марлі, щоб тримати катетер подалі від шкіри крила. Решту катетера можна приклеїти скотчем до потилиці або заховати за вухо. Якщо пацієнт надто занепокоєний, можна дати невелику дозу діазепаму. Якщо кровотеча сильна і двостороння, то цю процедуру можна повторити і на іншій стороні. Пацієнти похилого віку з двосторонніми тампонадами, особливо із задніми, потребують дуже ретельного спостереження з використанням пульсоксиметра, якщо у вас є, оскільки у них може виникнути гіпоксія.
Отже, друзі, вчіться старанно, і вам усміхнеться не тільки оториноларингологія, а й пацієнт із вилікуваною носовою кровотечею.